Яєчко обов'язково для кольору, для смаку. Водичка свіженька, колодязна.
Волонтерка Віра Дубілей робить тісто для вареників, додає необхідні інгредієнти і відправляє суміш до тістомісу.
Нічого незвичайного.
Тісто от замісилося, тоді я ріжу його, розкачуємо тако руками.
Волонтерка Марія Романова ріже тісто на рівні шматки. Виходить такий собі конвеєр.
Я ріжу, дівчата біля мене качають, далі дівчата ліплять.
Цього разу готують вареники з картоплею.
Картоплю варимо, тоді відсіджуємо, тоді мнемо її гарно, так зовсім, щоб не було кусочків. Яєчка туди б'ємо, цибулька піджарена, перець.
Вареники, розповідає Віра, ліплять для військових за індивідуальним замовленням.
Тільки то по списку, тільки то, що просять. Хочуть вареники, значить вареники. Хочуть котлетки – котлетки. Хочуть голубчиків – голубчиків.
Разом із побажаннями військових, додає, враховують і їх кількість, аби їли лише свіже.
Воно не встигає зіпсуватись, це точно, тому що ми лишнього не відправляємо. Ми відправляємо так, у нас є кількість людей, наприклад, дванадцять чоловік. Ми знаємо, що на дванадцять чоловік різного всього можна дати по відеречку, там по два.
Цього разу вдома у Віри готують ще сім волонтерок, розповіла одна з них Тетяна Гурда.
У нас старе містечко, це все сусіди. І так одна йде, другу гукає, а третя почула, а чого мене не покликали. І так от зібрався такий собі колектив. Ми ще вдома стараємося так, ага, треба ну, сало перемолоти, на шкварки, розтопити, бо ж ну це ж все, чи начинку зварити. То кожна ще з дому йде з торбою.
Продуктами, кажуть жінки, допомагають місцеві підприємці. Згуртувалися, згадують, у перший день повномасштабного вторгнення при церкві. У квітні стали відокремленим підрозділом волонтерської організації «Захист об'єднання волонтерів» у Деражні. За цей час, розповіла волонтерка, приготували і відправили ближче до передової тонни страв.
Охолоджуємо, засипаємо шкварочками, заливаємо смальчиком в відеречках, а тоді веземо в морозильну камеру.
І фірмовий наш логотип. Зроблено з любов'ю.
Поряд із фірмовим написом малюють серце. Найбільша нагорода, кажуть волонтерки, отримати схвальні відгуки у фотозвітах від військових. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.